Американка Елізабет Піткерн грає на червоній скрипці Антоніо Страдіварі. Інструменту близько трьохсот років. Десяту частину з них скрипкою володіє Елізабет.
The scroll is original, and the complete body is original. On all Stradivaris that are being played currently, the neck is not original because it's evolved in three hundred years, and the fingerboard is much longer than Stradivari's was to here.
Завиток оригінальний, тіло скрипки повністю оригінальне, шийка не автентична і гриф довший. У Страдіварі він був коротший.
Скрипку італійського майстра Страдіварі Елізабет отримала у шістнадцять років.
And the bridge is always made by current maker because you, it, yeah, my voice, my soul.
Її на аукціоні купив дідусь Піткерн.
Partner, his uh, nickname is Felix, uh, in honor of composer Felix Mendelssohn, of which this family used to own violin.
Це мій голос, моя душа, мій партнер. Ім'я скрипки Фелікс, на честь композитора Фелікса Мендельсона, сім'я якої володіла скрипкою.
The violin has a very deep low end and also very beautiful high notes.
Це пов'язано зі звуковими якостями інструменту. У скрипки дуже яскравий високий регістр та одночасно глибокі звучання у нижньому регістрі.
To me, it feels like a masculine entity, but with the soul of a woman.
Це як поєднання чоловічого та жіночого.
Цю скрипку ще називають «червоним Мендельсоном».
Lily von Mendelssohn, whose full name is actually Elizabeth, was owner of this violin, died tragically in a car crash in her twenties.
Лілі Мендельсон, чиє повне ім'я Елізабет, володіла цією скрипкою, і вона трагічно загинула в автокатастрофі у свої двадцять років.
And she's pictured with this violin in a photograph, holding it.
Грати на скрипці Елізабет мріяла з трьох років. Ці смички їй подарувала мама.
I have very beautiful bows, three extraordinary bows.
У мене дуже красиві, незвичні три смички.
This is by Nicolas Mayer of Paris.
Цей французький. Один вартує десь сто тисяч доларів.
Uh, the bow? Uh, yes, this bow is about a hundred thousand dollars. And that I'm giving a concert and uh, that I'm not coming here to um, bring in a, a fake.
Елізабет каже, зараз червона скрипка може вартувати до п'ятнадцяти мільйонів доларів.
The violin went for a nine-month, three hundred year restoration.
Над цією скрипкою торік працювали дев'ять місяців.
And he was explaining to me about what they call the ground, and it's chemical that's soaked in the wood before the varnish, and it makes this beautiful light refraction.
Мені пояснили, все, що вдалося з'ясувати стосовно робіт Страдіварі, це те, що перед тим, як дерево покрити лаком, його змочують у розчині. І він у всіх інструментів різний.
This is all Stradivari's uh, secret sauce, they call it.
Це такий секретний соус Страдіварі.
Елізабет у Харкові третій раз. Вперше приїхала два роки тому. Тоді, завдяки концерту, вдалося зібрати гроші на принтер шрифтом Брайля для харківської школи, в якій навчаються незрячі діти.
Uh, but one day, um, when I'm no longer using it, it will be sold and um, donated to charity, many, many different charities.
Одного дня, коли я вже не буду грати, я продам скрипку, а гроші, отримані від продажу, підуть на благодійність, переважно у сферу освіти.
Альона Рязанцева, Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.